Вітання всім на Геч автомобіля GmbH. Це наша стоянка в Баварії, продаж автомобілів. Є у нас ще одна стоянка 400 кілометрів звідси. Ну, але більш ми знаходимося тут, тут мешкаємо. Баварія, Бад Боклет. Сьогодні хочу показати вам цікаву машину. Range Rover. 11 місяць 2016 рік. 345 тисяч пробігу машина має. І доволі в непоганому стані. До віддачі він коштує 4350 євро. Це така остання ціна без торгу. Але якщо хтось купуватиме для Збройних сил на 100-ту бригаду, там, де можуть ковельчани підтвердити, тому що ми самі з Ковеля, можна віддати без накруток. 3600 буде коштувати ця машина. О, зараз покажу трохи її стан і все. Ну що, спробуємо, як вона навалює. І як буде прямий участок дороги, то спробуємо, як без керма. О, навалює класно. І кермо не тягне нікуди, як по рейсах. Ну, суне так, як потрібно, мотор добрий. От подивіться, які є тут органи регулювання, всі понти присутні.
Підвіска відпрацьовує теж суперово. Турбіна не свистить, підшипники не гудуть, гальма добрі, коробка перемикається, теж все в супері.
Кайф.
Так. Отут ми перевіримо нормально підвіску. Єдине, що лампочка горить на рідину гальмівну, але гальма працює прекрасно. Просто рівень замалий, треба долити гальмівну рідину. Ти обережно тут, бо можемо злетіти з гори, хай Бог милує. Дуже високо тут. Заготовка дров іде, чи деревини. Трошки забруднили машину, але перевірили, все працює. 4 приводи, все клас.
Да.
Ну, на серпантинах прекрасно тримає. Хорош, хорош.
140.
Ну, іде прекрасно. Що хотіти з неї. Ну, так, по кузову, в принципі, небагато проблем. Ось така іржа ззаді на арках. І більш не видно, крім цього. Справа трошки. А тут ще злегка. Дно нормальне, ніде нічого не потріскано. Стан машини добрий. Да, є колеса, можна сказати, в ідеальному стані колеса. На алюмінієвих дисках. 4 колеса. Зараз я покажу стан машини. 345 чи що пробігу. Зараз покажу стан. Тому що пробіг на великій відстані. Машина це не виглядає на свій пробіг аж ніяк.
Ось ті місця, де машина якби використовувалась по місту чи по лісах, то було б воно зношено. Тут і ущільнювачі все ціленьке, і кермо, як кермо, нормальне. Сонце блистить не дає. Коротше кажучи, на зношену машина аж ніяк не виглядає, як ви можете переконатись. Доволі непогані є тут опції. Бачите, шкірою обшита панель. Є тут одна цікавинка, зараз покажу. Бачите, отака камера. Вона по радіозв'язку може показати, якщо десь треба проїхати, чи будь-де встановити цю камеру. По бездротовому зв'язку вона буде виносити зображення сюди на монітор. Коробка працює добре, все працює добре. Після перевірки в ходу жодних проблем ми не помітили. Все працює. Ну, єдине, з гальмівною рідиною. Коли машина заведена, от тут посередині капає гальмівна рідина. Ну, що там може бути? Десь трубка проржавіла. Щось таке. Тільки так. Да, це трубочка. Десь і ржава. Треба на підйомник заїжджати і дивитись. Так. Як би вперти, що так. Для такої ціни це прекрасний стан. Одне можу сказати. Фабрично затемнені вікна. Не вбита машина. Якщо буде потрібно, знайдете контакти в описі даного відео, ну, як і в описі кожного відео на моєму каналі. По всіх машинах, які знаходяться на стоянці, можете зорієнтуватись на нашій сторінці mobile.de, посилання на яку ви можете знайти тут під відео.
І також можете моніторити всі свіжі варіанти, які будуть з'являтися. Є трохи машин, і парк регулярно оновлюється. Отже, заходьте на сторінку, телефонуйте, при бажанні можна додатковий огляд зробити по кожній машині. Про все домовимось. Можна приїхати сюди, поки поп'єте кави, зробимо номери транзитні. Ну, але відповідати за стан старих машин ми не відповідаємо, звичайно. Хто хоче гарантію, треба вести на лаветі. За жодну найкращу машину відповідати, як вона там доїде, не доїде. Це було б безвідповідально. Тут он Т4 переганяли, все працював у нас в дворі. А потім почав в дорозі дергатись. Ну там якийсь клапан чи що. Я думаю, зробили, більш не телефонували за його. Все, буду закінчувати. На все добре. До наступних відео. Підписуйтесь. 50 тисяч пробігу має цей гольф. От так виглядає ключ. Якби 15-й iPhone добре фокусував, то я показав би краще. Ну, от так от виглядає.